Згідно з індексом страху та жадібності, ринок досі перебуває в стані крайнього страху, і це попри те, що ми зараз спостерігаємо справжній вибух на ринку альткоїнів, і всюди з'являються інвестори, які відчувають FOMO і найкраще хотіли б зайти в альткоїни на всі гроші. У сьогоднішньому відео ми розглянемо кілька цікавих графіків, які підкажуть нам, чи досяг біткоін вже свого дна, а якщо ні, то коли це може статися. Крім того, ми поговоримо про одну подію, яка призвела до того, що ймовірність ціни біткоїна понад $1 мільйон до літа раптово зросла приблизно до 50%. Чому цей прогноз зовсім не такий божевільний, як здається на перший погляд, ми сьогодні розглянемо детально. Тож обов'язково дивіться відео від початку до кінця, ви не захочете це пропустити. І на цьому щиро вітаю вас знову на моєму каналі. Мене звати Наталі, і я щодня приношу вам найсвіжіший криптоконтент. Підписуйтеся на мій канал, вмикайте дзвіночок і не забудьте поставити лайк. Тоді давайте одразу почнемо, і я вже зараз можу вам сказати, що сьогодні особливо варто залишатися до кінця і уважно подивитися кожен окремий графік. Адже саме ці графіки можуть показати нам, наскільки ймовірно і головне, коли біткоін знайде своє дно, а також чому, за даними Polymarket, біткоін вже до літа має піднятися понад $1 мільйон. Тож давайте одразу почнемо з огляду на весь ринок, який, як вже згадувалося у вступі, і ви, напевно, вже помітили це у своєму портфелі. З учора дійсно пережив невеликий алкогольний bullrun. Я маю на увазі, просто подивіться, наприклад, на Фалконі. Далі у нас є Fetch AI, ICP, Celestia, Near, тобто дійсно багато монет із сектора штучного інтелекту. І я просто бачу, як у людей буквально з'являється FOMO, трохи як у цьому мемі насправді. Це дійсно завжди точно відображає ринок, адже ми переходимо від «ні, ми в ведмежому ринку» до «так, ми знову в бичачому ринку». Тільки вчора це сталося дійсно незвично швидко. Тому я подумав, що краще менше звертати увагу на FOMO та емоції і подивитися на факти, які індикатори та які графіки зараз особливо важливі, які з них показують дно, а які говорять, що цього ще не сталося. І одним із них насправді є індекс страху та жадібності, який, що цікаво, зараз просто на рівні 20, ну тобто ще трохи нижче, ніж майже тиждень тому, і навіть на найнижчому рівні і в основному з того часу, як ми мали наші квітневі мінімуми. З одного боку, мене це справді здивувало, коли я дивлюся на альткоїни і на ту FOMO, яку тут відчувають люди, але з іншого боку, це насправді досить хороша річ. Адже зараз ми вже плюс-мінус 5 днів перебуваємо в зоні екстремального страху, і зазвичай у цій області потрібно певний час, щоб сформувати дно.
Короткочасний страх часто недостатній, щоб на ринку відбувся справжній перезапуск. Тому це також добре, що ми вже близько 5 днів тут консолідуємося, зазвичай на це потрібно від 1 до 2 тижнів. Крім того, якщо ми зараз подивимося на смуги Болінджера, то зможемо спостерігати тут кілька дуже цікавих речей. Я маю на увазі, якщо ми уважніше подивимося на тіні, то на тижневому графіку біткоїна можна побачити, що кожного разу, коли ми тестували нижню межу смуг Болінджера, ми формували справді гарне дно або принаймні мали гарний відскок. Просто подивіться, ось тут це було. Ми отримали відскок. Потім ми ще раз протестували і потім дуже красиво вибухнули вгору. Тут також саме так. Тут ми мали відскок від смуг. Потім ми ще раз протестували і потім вибухнули вгору. І зараз можна спостерігати щось подібне, адже ми знову біля смуг Болінджера і принаймні маємо побачити відскок. Але, звісно, це не єдиний сигнал, який ми сьогодні розглянемо. Адже я спеціально для вас підібрав цілу низку таких сигналів, щоб ви могли якнайкраще вирішити, наскільки ймовірно, що дно вже справді було. І один із них – це саме цей. Адже, як ми вже обговорювали в минулому чи навіть позаминулому відео, біткоін не завжди кожні 4 роки рухається вгору чи вниз лише через халвінг, що, можливо, справді мало значний вплив під час перших двох халвінгів. Набагато важливішими зараз є саме події, пов'язані з ліквідністю, а також потік ліквідності. І цей графік тут зосереджується саме на ліквідності. Те, що ми тут можемо спостерігати, це, по-перше, звісно, тут вказано ціну біткоїна, а ще у нас є суцільна синя лінія. Як уже було сказано, вона показує, скільки купівельної спроможності та ліквідності зараз просто є на ринку. А ще у нас є ця пунктирна або штрихова лінія, як кому зручніше. І це так звана провідна ліквідність – leading liquidity. Тобто це індикатор ліквідності, який формується на основі різних макроекономічних факторів, наприклад, балансу ФРС, TGA, банківських резервів та багатьох інших. І що тут однозначно можна побачити, так, це те, що кожного разу, коли ліквідність знову починала зростати, біткоін знаходив своє дно і, відповідно, починав рости вгору. Але просто подивіться на це самі. Ось, наприклад, у 2023 році. Тут ми переходимо з негативної зони в позитивну і просто подивіться самі на вибуховий ріст біткоїна. Так само, як тут у липні 2024 року. Тут ми були в негативній зоні. Біткоін консолідувався, і потім ми побачили вибуховий рух вгору. І зараз ми також можемо це спостерігати, що пунктирний ранній індикатор якраз зростає вгору. Сама ж ліквідність поки що ще не зростає, але зазвичай це займає приблизно 1-2 тижні, поки вона також не підтягнеться, і тоді біткоін починає рости вгору. Тобто, згідно з цим індикатором, ми зараз обов'язково маємо бути десь поблизу дна, що принаймні у зворотному сенсі, згідно з цим графіком, означає, що ми повинні піднятися вгору не пізніше, ніж за 1-2 тижні.
Гаразд, перш ніж ми продовжимо, я хотів би вам ще щось коротко сказати, поки не забув. Адже для всіх, хто користується моїми Bullmark портфоліо ботами, а особливо ботом Zcash, у мене є ще одне важливе оголошення. Адже саме Zcash був тією монетою, яка останнім часом буквально вибухнула у зростанні. І коли ми вчора піднялися майже до $750, я закрив 50% позиції бота. Я маю на увазі, що бот за менш ніж 2 тижні дав понад 120% прибутку, з яких лише сам алгоритм заробив понад 23%. І просто для порівняння, якби я просто купив монету, то отримав би на 23% менше прибутку. І зараз у мене вже стільки прибутку, що я можу дати боту працювати далі абсолютно без ризику. Подивіться сюди, мене просто неможливо ліквідувати. Тобто він може і надалі постійно отримувати прибуток від волатильності. До речі, я також інформував вас про це в реальному часі в Telegram. Тож, якщо ти ще не в нашому Telegram-каналі, приєднуйся до нас. Бота я поки що точно залишаю працювати далі в такому режимі, адже в довгостроковій перспективі я все ще налаштований по бичачому, але вчора я був досить впевнений з точки зору технічного аналізу, що ми спочатку отримаємо корекцію, тому що ми просто дуже сильно зросли вгору, і зрештою ми дійсно отримали цю корекцію. І якщо ти також хочеш, щоб для тебе працював той чи інший бот, що, на мою думку, є найкращим способом для усталених проєктів, просто купувати, то зареєструйся за моїм посиланням під цим відео, і ти зможеш одним кліком повністю скопіювати всі мої боти так, як вони працюють у мене. Адже крутість ботів у тому, що вони знижують ризик у порівнянні зі звичайною лонг-позицією. Тому що боти не вкладають одразу всі ваші гроші, які ви ставите, а купують поступово, коли відбувається корекція, і таким чином знижують середню ціну входу. Саме це і було причиною, чому я запустив бота на Zcash. Інакше я б цього взагалі не робив, адже Zcash уже був добре розігнаний. А якщо у вас ще залишилися питання, обов'язково перегляньте моє навчальне відео за посиланням у описі під цим відео. І, як я вже казав, не забудьте приєднатися до нашого телеграм-каналу. Гаразд, це все щодо ботів. А якщо хтось зараз скаже: добре, я теж хочу активно торгувати і в ідеалі навіть виграти Rolex, iPhone чи щось інше, то ви можете зареєструватися на сайті Bybit.eu. Там зараз проходить дійсно крута кампанія з розіграшами, де ви маєте шанс виграти різні призи, виконуючи різні завдання. Тож це справді класна річ, якщо ви якраз зараз шукаєте криптобіржу для ручної торгівлі, купівлі чи продажу. Гаразд, тоді давайте одразу продовжимо. Адже далі я хочу показати вам графік домінування у відкритому інтересі, який обов'язково потрібно побачити. І всі, хто бачив моє відео про стратегію виходу або вже давно стежать за каналом, знають цей індикатор, адже саме з його допомогою ми вже одного разу захистилися від досить серйозного падіння. Але цікаво, що цей індикатор працює не лише як індикатор вершини, а й як індикатор дна. Щодо індикатора вершини, то коли відкритий інтерес по альткоїнах перевищує відкритий інтерес по біткоїну, це до цього часу завжди означало локальну вершину.
Але це працює і навпаки. Адже коли настрій на ринку надзвичайно ведмежий і всі переходять лише в біткоін, так би мовити, як у безпечну гавань, саме тоді ми й знаходимо дно. І в минулому було так, що для того, щоб біткоін дійсно знайшов дно, а не просто пережив невелике відновлення, нам потрібно було хоча б досягти 50%. Погляньте на це трохи уважніше. Ось тут це було 5 серпня. Тоді ми були вище 50%. А тепер давайте подивимося на графік біткоїна, що ж тоді відбувалося з ціною. А ось тут, це 5 число серпня на ціновому графіку, і в цьому випадку це було саме дно для біткоїна. І якщо ми вже на графіку, давайте подивимося, де ми знайшли наступне значуще дно для біткоїна. І це було майже точно тут, 7 квітня. А тепер давайте повернемося до графіка Open Interest і подивимося, як це було 7 числа квітня виглядав. І як можна тут побачити, ми також 7 числа квітня піднялися до 52%. І, як уже було сказано, це було справжнє дно для біткоїна. А якщо зараз подивитися, де знаходиться Open Interest по біткоїну, то ми бачимо, що ще не досягли 50%. Зараз ми просто на рівні 47%, що, звісно, не обов'язково щось означає. Однак, якщо чесно, мені б трохи більше сподобалося, якби ми тут також досягли 50. Проте я б сказав, що ми вже досить близько, що свідчить про те, що дно насправді вже не так далеко, якщо воно ще не досягнуте. Гаразд, тоді, перш ніж ми поговоримо про те, чому за версією Polymarket біткоін вже влітку має зрости до мільйона доларів, я підготував для вас ще одну надзвичайно цікаву діаграму. Я тут помітив одну досить цікаву річ. Якщо подивитися на окремі імпульси біткоїна, які ми мали, по суті, з початку нашого булрану, то подивіться сюди. Тут у нас було абсолютне дно ведмежого ринку. Потім ми піднялися вгору, увійшли в цю консолідацію і саме тут, через 217 днів, знайшли своє дно. А потім перейшли до наступної імпульсної хвилі вгору. Потім знову 217 днів, поки ми не сформували дно, після чого послідувала наступна вибухова хвиля вгору. Тут, у цьому місці, це справді зайняло на кілька закриттів свічок більше. Тут було 224 дні до нашої наступної імпульсної хвилі. І ця хвиля знову знайшла дно на 217-му дні. А зараз, вгадайте тричі, ми якраз на 210 дні. Це означає, що, принаймні згідно з цим графіком, ми зараз маємо бути дуже близько до дна. І якщо історія повториться або хоча б частково римується, то максимум за 7-14 днів ми повинні побачити наступний імпульсивний рух вгору. І головне, що це показує не лише цей графік. Усі ці сигнали та графіки більш-менш погоджуються з тим, що ми вже на дні або принаймні маємо бути десь поруч із дном.
А тепер давайте наостанок ще раз повернемося до Polymarket. Платформа для прогнозування, яка, що цікаво, з моменту свого існування була приблизно на 96% точною у всіх своїх прогнозах. І, наприклад, ще до того, як це повідомляли медіа тощо, з надзвичайною точністю передбачала результати виборів тощо. Прогнозувала. І тут ми зараз однозначно побачили, як ймовірність того, що біткоїн зросте до 1 мільйона доларів, піднялася майже до 50%. Щоб бути точнішим, зараз ми на рівні 48%. І оскільки я побачив цю новину у Twitter, захотів розглянути це трохи детальніше. Бо якщо бути чесними, я думаю, ніхто не вважає дуже ймовірним, що біткоїн за півроку зросте до 1 мільйона доларів. І те, що я тут зараз дізнався, це досить цікава річ, яка особливо в майбутньому може принести одну чи іншу гарну можливість для заробітку. Бо подивіться ось тут угорі, про що йдеться в цій ставці. Ставка називається так: що станеться раніше, ніж вийде гра GTA 6. Якщо ж ми зараз подивимося на дрібний шрифт, тобто тут унизу, на обидва правила, то побачимо, що якщо жодна з двох подій, на які можна зробити ставку, не відбудеться до 31 липня 2026 року, то тоді виграш буде розподілений між учасниками парі у співвідношенні 50 на 50. А оскільки Rockstar позавчора знову перенесли реліз GTA 6 і гра тепер вийде лише 19 листопада, то майже, напевно, жодна з двох подій не відбудеться. І, до речі, саме тому ми побачили, що раптом дуже багато людей почали ставити на те, що Ісус повернеться раніше, ніж вийде GTA 6. До речі, саме це й привернуло мою увагу до того, що тут насправді щось не так. Адже, зрозуміло, якщо врешті-решт ні Ісус не прийде, ні гру не випустять до літа, і якщо тоді вдалося купити кілька акцій тут внизу за 20%, то можна дуже просто подвоїти свої гроші з мінімальним ризиком. І саме це круто в Polymarket. Тут часто ще є шанс знайти ту чи іншу таку можливість, де можна просто без ризику заробити кілька відсотків, тому що ринок, на відміну від фондового чи крипторинку, ще далеко не такий ефективний. І на цьому ми вже підходимо до кінця відео. Сподіваюсь, тобі сподобалося. Постав мені вподобайку і тоді побачимось наступного разу.